Австріє, Росіє, де твої сини? В Шибалині і при долині вони полягли. Йшли бої криваві за чужинський рай. Йшли бої криваві через рідний край. Були села стоголосі, були ниви стоколосі. Все пішло з вогнем. Дві держави бились у селі, кров'ю напилися. Гаї, гори трупами укрили, і ліси, і долиною лягли. Австрії, Росії, то були твої сини. України також то були орли, то сини соколи, забрані до войни, бо прийшли в хати пани. Встав, ідем із хати. І пішли, хто під ким були, на фронти. Плачеть, тужить мати, чує вже біду. Вечором співають разом браття вороги. По обидва боки Ценівки ріки. Українську пісню і не одну. А на ранок йде команда, чути перестріл. Гупають гармати, рвуть на шмаття братів брати. Догорають рідні хати, дві імперії в борні, рідні села у вогні. Австрії, Росії, де твої сини? В Шибалині, в славі і безславі вони полягли. Вбиті молоді, зтліли їх тіла. І не було ні могили, ні хреста. Сонце біле, кості гріло, полукали їх дощі. Не ходіть, чужинці, більше із війною у наш край. Приїжджайте краще в гості в цей забутий рай. Походіть ви босі по траві, пошукайте предків відголосся у ранковій, у росі. І пам'ятайте ви оці сумні пісні. Австрії, Росії, де твої сини? Шибалині то вони за імперії пропалі полягли. Дві імперії криваві навпіл розділили Ценівки ріки, річечки малої, береги.
Річечки малої, спраглої води, не могли напитись, браття й вороги. Пішов по воду, не вернувся, кров червона не водиця, з течією пішла. Якби вміла говорити, розказала би багато. Ценівка ріка, про загарбників завзятих, що були і є, що із боєм чи без бою нищать краю береги. Та лиш пам'яттю хлюпоче Шибалинська вода. І вкотре запитати хоче. Австріє, Росіє, де твої сини?
В Шибалині, каже, на горі і при долині вони полягли.
Шибалині.